Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні ми замахнемося з нашим досвідом на щось більш складну страву якусь. А саме ми приготуємо такий смачний обід, який ви бачите перед собою. Це у нас картопля із мисливськими ковбасками. Досить смачно повинно бути. Виглядає досить апетитно. Тому будемо сьогодні з вами готувати от таку картоплю з мисливськими ковбасками. Давайте дивитися далі відео і покроково я вам покажу, як приготувати картоплю з мисливськими ковбасками. Отже, нам потрібно для цього беремо такий казан. Казан такий ставимо на вогонь. Далі туди вливаємо 30 літрів олійки. Так. Влили туди олії. Далі ми туди додаємо наші мисливські ковбаски. І після цього ми туди додаємо наш філе. І це все будемо тушити 7-8 хвилин. Все так гарно кипить. <clears throat> Пройшло 8 хвилин. Тепер ми сюди додаємо моркву. Далі ми до моркви, після моркви додаємо цибульку. Цибуля от. І наш самий головний інгредієнт — картопелька. Картопля. В цьому році гарний урожай, домашня картопля. Можна готувати. От. Накладаємо картоплю і все це ми перемішуємо. І знову 10 хвилин пройшло, ми помішували, от такий вигляд має наша картопля. І тепер залишилося висипати туди сіль, перець, приправу до картоплі. Це вже кожному на смак, що можна додати туди, хто що полюбляє. І наливаємо воду. Заливаємо все так водичкою, щоб покрилося. І це все будемо тушити на невеликому вогні до готовності картоплі.
Ну так, ще перемішаємо, і воно буде готове. Картопля вже майже готова. Вигляд має досить смачний і досить апетитний наша картопля з мисливськими ковбасками. Я вважаю, що мені вдалося перевірити даний рецепт. І все досить гарно отримано. І на вигляд чудово, і на смак смачно. Ну, вже трішки знімав пробу. Якщо досить гарна картопля з мисливськими ковбасками. Раджу і вам приготувати даний рецепт. Не пожалкуєте. На обід буде те, що треба. Так що всім, хто був зі мною до кінця, я бажаю смачного. Будь ласка, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, чи готуєте ви дану страву, чи, можливо, якісь додавали інші інгредієнти і получалось більш смачніше. Так що пишіть в коментарях. Також не забуваємо підписуватися на мій канал. Всім смачного! Ви були на каналі Lasyshka.